Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про Корецьку обласну лікарню відновного лікування, яка була відкрита у 1979 році і набула чималого досвіду у лікуванні хворих. Головним лікувальним засобом є азоторадонова вода. У воді є помірна концентрація радону, низька мінералізація солей та достатня насиченість азотом. Вода є відмінним засобом для лікування хворих захворюваннями опорно-рухового апарату, опіки у стадії рубцювання, ураження сідничного нерву і багато інших хвороб. При лікарні працює ванне відділення, басейн підводного витяжіння хребта. Працюють кабінети масажа, укутування, озокериту. Також працює басейн підводного душу масажу, фітобочка. Кабінет лікувальної фізкультури, доски Єамінова. Працюють кабінети ерго- і фізіотерапевтів, кабінети електропроцедур. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня!